Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 671. У колі, радіус якого дорівнює 13 см, проведено хорду завдовжки 10 см. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Починаємо з рисуночка. Будуємо коло. Центр точка О. Ну, одразу буду записувати дано. Радіус 13. Проведено хорду завдовжки 10. Ну, нехай АБ буде хордою. АБ дорівнює 10 см. А радіус тоді найкраще, наприклад, ОА зобразити. ОА дорівнює радіусу дорівнює 13 см. Знайдіть відстань від центра кола до даної хорди. Відстань – це довжина перпендикуляра. Отже, тут буде прямий кут, і ми будемо шукати відрізок ОС. Знайти відрізок ОС. Розв'язання. Так, я проведу ще один відрізочок ОБ для того, щоб утворити трикутник АОБ. Розглянемо цей трикутник. У нього сторона АО радіус і сторона ОБ також радіус нашого кола. Отже, трикутник буде рівнобедрений. Радіус ми знали 13 см. Роблю підказку собі на рисуночку, підписую АО 13, ОБ 13 см. Отже, ми в рівнобедреному трикутнику знали дві бічні сторони. АБ 10 – це наша третя сторона трикутника, отже, основа. А знайти нам треба відрізок ОС. ОС – відстань, отже, перпендикуляр. Отже, для нашого трикутника АОБ висота. Оскільки ОС відстань до хорди, то ОС перпендикулярно АБ, отже, ОС висота рівнобедреного трикутника. А ми знаємо, що висота рівнобедреного трикутника одночасно є медіаною. Висота ОС в рівнобедреному трикутнику АОБ є медіаною. Властивість, означення медіани. Медіана ділить протилежну сторону навпіл. Отже, відрізок АС дорівнює відрізку СБ дорівнює відрізок АБ поділити навпіл. АБ 10 см ділимо на 2, кожен відрізочок по 5 см. Ну, а тепер будемо працювати в прямокутному трикутнику. Наприклад, АСО. Так, п'яте. Трикутник АСО прямокутний, оскільки ОС було відстанню перпендикуляром. І в цьому прямокутному трикутнику за теоремою Піфагора ми можемо шукати відрізок ОС. ОС є катетом, отже, щоб знайти катет, необхідно від гіпотенузи в квадраті відняти квадрат відомого катета. ОС квадрат дорівнює АО у квадраті 13 у квадраті, АС у квадраті 5 у квадраті, 13 до квадрату 169, 5 до квадрату 25, віднімаємо, отримуємо 144. Але це був відрізок ОС у квадраті. Отже, сам відрізок ОС, корінь зі 144, отже 12. Задача розв'язана. Відповідь. Відстань до хорди 12 сантиметрів. Завдання виконане повністю.